Римовані рядки історії та факти про науку. В обласній бібліотеці Богдан Середюк презентував друковані праці. Одна з них – щорічний каталог найвагоміших винахідників. Це вже чотирнадцяте видання, що висвітлює низку новітніх розробок у найрізноманітніших галузях народного господарства, в тому числі допомоги Зе Ес У.
Це надзвичайно вагома праця великого колективу винахідників, раціоналізаторів, вчених області, яка використовується, багато із яких використовується в суспільно-економічному розвитку області, ну і на реалізацію стратегії розвитку теж направлено. Як правило, інтелектуальний продукт завжди презентують наші вищі навчальні заклади. Є досить такі цікаві напрацювання індивідуальних авторів, особливо я би відзначив наших майстрів-самородків Івана Даренька з села Глибівки Богородчанського району, який уже більше п'яти тисяч своїх унікальних саперних лопаток, ви, крім того, що захистив як патентами, ну і відправляє на фронт постійно через волонтерські місії.
Друком вийшла й книга віршів. Автор в ній описав історію України в постатях та іменах від Нестора Літописця й до сучасних Марії Волосовської та Мирослава Бойка. Та аби занотувати факти, каже пан Богдан, довелося витратити чимало часу на вивчення всіх історичних деталей.
Для того, щоб писалась поетична збірка, вона повинна мотивуватися історичними джерелами, тому прийшлось перелопатити не один, не одне джерело. І щоб події дійсно були фактичні, не перекривлені, як у нас люблять історію перекривляти. Дуже багато таких надзвичайно цікавих подій.
Багато віршів у збірці присвячено рідній Саджаві, що на Порочанщині, звідки родом Богдан Середюк. Його односельчани кажуть, він завжди відданий своєму селу та сім'ї.
Батько працював його у хаті читальні керівником. І ось батько Іван Середюк, і ось став на цю ж саму стежину і Богдан Іванович. Він вміє працювати в архівах, де вишукує те, що ми навіть не знаємо. Це та людина, яка хоче залишити після себе величезну спадщину для майбутнього.
Обидві книги вийшли друком напередодні Нового року. Робота над наступними, каже автор, триває надалі. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.